Подивися, мальчик встав йому по коліна.
Та буває тут купають.
А я говорю, сама б зараз пішла би і так би там лягла, би лежала.
Оля, привіт.
Привет.
Тіма, привіт. Привіт. А у нас сьогодні неділя. Ми проснулися вже всі. І хочемо розказати вам, що ми робили вчора. Так як бачу, що вам цікаві відео про нашу сім'ю, не тільки про господарство, тому поділюся з вами і цією новиною. Вчора ми возили Тіму в церкву, щоб його благословити. А після обіду було хрещення.
У нас є поповнення, ми всі знаємо про це. Я і з'явила дуже велике бажання свого синочка Тимофія посвятити Богові. Це взагалі, друзі, дуже хороша річ, і хотілося б, щоб кожної суботи ми могли посвящати дітей. Тут такі настанови, зрозумілим, ми розуміємо, що Тимофій на даному етапі не вміє читати, але це не означає, що це є приговор. Да? Тобто він буде рости і він буде набувати милості Божої. І ось такі приповісті є дуже такі цікаві. Послухай, мій сину, навчання батька свого і не відкидай науки матері своєї. Вони ж бо хороший вінок для твоєї голови і прикраса на шию твою. Ну, ця настанова, перш за все, Тимофію, але поки що він, ну, самі розумієте, да, він зайнятий зараз сном, як кажуть, да, або сон його займає. Вам таке побажання, оці приповісті, да, вони також і для вас, друзі. І якщо ви будете триматися міцно руки Божої, то, і, знаєте, коли я увійшов во вкус, як батько, да, якщо ви війдете во вкус і будете входити кожного дня все більше і більше, то у цей самий вкус, тобто смак, да, і війдуть наші діти і ваші діти. Тому нехай добре Господь поблагословить вас. І зараз я запрошую церкву піднятися, і ми звершимо молитву, молитву за нашого Тимофійчика маленького. Нехай добрий Господь благословить. Якщо ми можемо, схилимось на коліна, да? Можна, да?
Добрий наш Батько Небесний, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти даруєш нам життя попри всі негаразди в нашому житті, попри всі ті негаразди, які сьогодні нам хочуть завадити нам приходити до Тебе і взагалі бути в числі живих. Ти, Господи, подарував нам такий прекрасний дар, дар материнства, дар батьківства. Господи, ми приносимо на руках віри Твою дитину, Тимофійчика. Нехай мир Твій святий завжди перебуває на ньому і в ньому. Господи, благослови, будь ласка, цю сім'ю. Нехай мир Твій і благодать прибуде завжди. Нехай на цій сім'ї буде саме повнота Твоїх благословень, щоб вони могли нести ці благословіння далі, щоб вони могли приумножувати і купатися в тому щасті, яке Ти плануєш їм дати. Нехай всі ті подарунки неба, які приготовлені для цієї сім'ї, нехай вони повністю будуть взяті, отримані і приумножені. Наша молитва в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
І ось така пам'ятка благословення дитини даю мамі. Ось, тому що тато зайнятий. Можна сказати, ось такий прибор, він має працювати.
У нас Віка, середня наша, ну вона вже не середня, то мене запитала: ти знаєш, чому тата у тебе нема, ну, сина? Я говорю, я не знаю. Вона, ми дівчата послушні, а хлопці вони говорить, баловані, ти з ними не, ну, да. І ми коли Олі благословення було, ми жили ще там у Бучі, то служитель говорить, ви не хотіли сина? Я говорю, хотіли, у нас родилася дочка. Але Бог знає, коли, в яке время дати, ну, сина. Так, наше время вже прийшло, так що дякую за молитву.
Да. Дійсно, у Бога.
Господи, Ты не оставляешь мой путь, озаряешь
Светом своих слов, снова в любви своей меня прощаешь и исцеляешь, Боже мой. Перед Отцом, пред всей вселенной меня оправдал Ты кровию святой. И каждый миг, как друг, с любовью нежной меня ведешь Ты в край святой.
Ну що ж, приємна новина, коли людина хоче заключити завіт з Богом, коли людина хоче залишити старе життя, прийти в нове життя. Ви знаєте, напевно, тут великий контраст в тому, коли молоде покоління приходить, а коли вже таке трошечки, побачивши життя, покоління приходить. Да? Ось, в принципі. Молодому що ж там залишати? Вроді ще і нічого не наламав дрів, да, вже треба щось залишити, да, якщо так розібратися. Але, друзі мої, хрещення — це обряд, який підкреслює нашу смерть для гріха і воскресіння у Христі. І апостол Павло дуже добре пише в посланні до римлян: почали би ходити в оновленні життя. По суті, хрещення говорить про те, що ми полагаємося на Христа, на те, що Він помер. По суті, Христос помер за людину. Тобто, легше всього увійти в воду, залишитися без кисню на долю секунди, не більше, на долю секунди, да, піднятися, і ось це буде вважатися смертю. Як вам така смерть? Ну,
Да. Ось недавно.
Дорога сестра, по вірі твоїй Хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогий брат Марк, по вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. Дорогий брат, по вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Слава, слава, аллилуйя! Слава, слава, аллилуйя! Небесному Отцу! Слава, слава, аллилуйя! Слава, слава, аллилуйя! Слава, слава, аллилуйя! Небесному Отцу!
Падає, все, ми тут пальцем. Опа, а я там такие дела, то у него бухгалтер работает в этом коммерческом предприятии.
Надо отпетляться. Принял крещение, думаю, так, ну, у мене тоді зарплата була примерно 400 євро.
Ми хочемо подарувати сразу свідоцтво про хрещення. От, Галкіній Світлані. О, і нехай Господь благословить. Прославляйте Господа, адже Він добрий, і Його милосердя вічне. Нехай добрий Господь благословить, і нехай береже. І це така книжечка «Завіт з Богом». Поздравляю. Нехай мир Божий завжди буде присутній з вами. І завжди шукайте миру Божого.
Чекай, чекай, сфоткай.
Брат Владислав, вам також свідоцтво про хрещення. Нехай мир Божий із вами прибуде. Остаток залишок ваших днів на цій землі. Нехай укріпляє, нехай допомагає, нехай зцілює, нехай дає нові, відкриває нові горизонти. Життя тільки почалося. Брат Владислав, тобі також свідоцтво про хрещення. Нехай завжди сила Божа буде присутня в твоєму житті, щоб всі мрії твої здійснилися і щоб завжди ти бачив в житті руку Божу. Ну і брату Марку також свідоцтво про хрещення. Нехай повнота Божої благодаті буде з тобою, щоб ти завжди чув, бачив голос Божий. І навіть в тих ситуаціях не завжди буде все добре, можуть бути якісь проблеми, але навіть щоб скрізь всі проблеми ти бачив люблячу руку Божу. Мені задали таке зауваження, зробили, чому ти не обнімаєшся з хрещаємими? Тримайте.
Можна поздоровити? Можна поздоровити. Хочу зачитати вам Колоссянам 3:12. Итак, облекитесь, как избранные Божии святые, возлюбленные в милосердие, благость, смиренномудрие, кротость, долготерпение. Пусть Господь благословит.
Радісний час, ми всі щасливі. Написано, небо радується об одном грешнике кающемся. У нас сьогодні група, і це ми дуже-дуже щасливі і раді. Ангели небесні несуть цю добру звістку в небо, що на цій землі ще є благодать, що є спасіння, і що є час, коли Бог призиває людей, щоб вони прийшли до Господа Бога. Це саме щасливий час в житті людей, які стремляться до цього, які бажають цього, які хочуть цього. І нехай Бог Святий благословить всіх нас, і особливо цих молодих людей, які заключили завіт з Богом. Приглашаю до молитви. Отче наш, сущий на небесах, Да святится имя Твое, да прийде царствие Твое, да будет воля Твоя, и на земле, як на небі.
Папа, мама.
И хлеб наш насущный дай нам на сей день. И прости нам долги наши, як мы прощаем должникам нашим. Не веди нас во искушение, но избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царство, сила и слава. Господи, ми весьма щасливі, що можемо знаходитися тут, на місці цьому. І бачить цю радість, коли молоді люди заключають завіт з тобою. Нехай це пробудження пробуде багато людей, щоб вони також могли зробити цей шаг навстречу своєму спасінню і навстречу з тобою через заключення завета крещения. Благослови нас, Господь, всіх. Сохрани добрим ангелом, нашу страну сохрани від зла і від цієї війни. Закінчи, Господи, цю війну, щоб настав мир. І коли Ти розпустиш нас, сохраняй нас на путях і в домах наших. Все це ми просимо во ім'я Ісуса. Амінь.
А так печеньку кругле хочеш?
Написал фотографию.
Вы находите людей даже во время командировки.